Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і наша весела компанія пластилінових пташенят. Вітаємо, вітаємо, вітаємо! Ох, які вони молодці! Мої хороші, сьогодні ми з вами почитаємо казочку. Якщо чесно, то подія відбувається взимку. Але я вважаю, що таке могло статися у будь-яку пору року, коли маленькі гарненькі друзі захотіли жити усі разом. І наша казочка називається «Рукавичка». Послухайте. Не штовхайтеся, ви всі почуєте. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. Ну, це могла бути взимку тепленька рукавичка, а в якийсь інший період якась хозяйська рукавичка. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Так я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає:
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, а ти хто?
Жабка скрикотушка, пусти мене.
Іди. От уже й двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає:
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка скряботушка,
Жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене.
Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, а ти хто?
А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто, хто в цій рукавичці?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик
та лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
У ліс і той. Біжить кабан, де не взявся.
Хро, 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 а хто, хто в цій рукавичці?
Мишка скрикотушка,
жабка скрикотушка,
зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто?
Хро, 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 а я кабан і клан, пустіть і мене.
Хм, вже велика компанія, так?
Оце лихо! Хто не набреде, то все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже улізу, пустіть.
Та що ж з тобою робити, йди? Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже й так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщить кущі, тріщать, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. О, хто, хто в цій рукавичці? Мишка скрекотушка,
Жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, та кабан іклан.
вовчик братик, А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли так тісно, та так же й шестеро. Та якось буде, та вже йди тільки з краєчку. У лісі ведмідь, ото рукавичка, які ж там рученята в того дідуся. Семеро стало. Хм, пальчиків п'ять, а там аж семеро звірів. Та так же тісно, зате тепло, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, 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 бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, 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 гав. Вони як злякаються, усі звірі, які там сиділи, як вирвуться з рукавички, та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось така сказочка. Як ви вважаєте, молодці друзі, що усіх впускали до рукавички? Я думаю, що так, бо це означає, що вони добрі і нікого не хотіли образити. Але, мабуть, краще, якщо б вони побудували будиночок, так? А не розтягували чиюсь рукавичку. <laughs> Так, ну добре, ростіть дружними та й здоровими. Оп! І наші пташенята дружать і вам привіт передають. До зустрічі! Пока! <laughs>